Добрий день, мої малята! Пропоную вам сьогодні подорож до лісу. Один, два, три. Я зараз в лісі. А ти? Подивіться, будь ласка, на цю картину. Чого в лісі росте багато? В лісі росте багато дерев. А що осінь зробила нині з листочками дерев та кущів? Осінь пофарбувала їх. У які кольори пофарбувала осінь листя? У жовтий, червоний, темно-зелений. А хто живе в лісі? В лісі живуть дикі тварини і дикі птахи. А що можна назбирати у лісі восени? В лісі восени можна назбирати цілі букети листя, а ще пошукати грибочки. Послухайте вірш Катерини Перелісної «Гриб». Диб, диб, диб. Біля пенька гриб. Отакий товстезний, отакий грубезний, бриль на голові, а нога в траві. Диб, диб, диб. Біля пенька гриб. Дітки, скажіть, де виріс гриб? Біля пенька. Який виріс гриб? Товстезний, величезний, грубезний. Що у нього зверху? Зверху у гриба бриль. Це капелюх, шапочка. А де у нього нога? Нога, ніжка в траві.
Робіть разом зі мною. Заблукав у лісі гриб, бо листком накрився. Глянув вліво, глянув вправо і подумав: кепські справи. А дітки прийшли та грибок знайшли. В лісі щойно пройшли осінні рясні дощики, тому на лісових стежинках з'явилося багато грибочків. Ну, ми їх роздивимось. Які грибочки? Великі і маленькі. Багато чи мало їх? Грибів багато. Якими гриби бувають? Гриби бувають їстівні і неїстівні, ядовиті. Чи можна їх вживати? Ні, неїстівні ядовиті гриби вживати не можна. Дітки, де ми з вами побували? В лісі. Що ми побачили в лісі? Гриби. Що не можна робити з грибами? Збирати неїстівні. Ось таке у нас було сьогодні заняття. До нових зустрічей!